Вона примхлива і вередлива. Погода щодня видає сюрпризи, а завдання синоптиків – все це передбачити. Сьогодні ті, що прогнозують погоду, попереджають людей про небезпечні природні явища, святкують. Вже 10 років поспіль 19 листопада відзначають професійне державне свято України – День працівників гідрометеорологічної служби. Про секрети взаємин метеорологів із небесною канцелярією дізнавалась Інна Тафійчук.
Більшість з нас перед тим, як зранку піти з дому, обов'язково цікавиться погодою на день грядущий, адже нікому не хочеться мокнути під дощем без парасолі чи мерзнути під час сильної заметілі.
Я кожен день дивлюся прогноз погоди. Мене це цікавить, тому що я живу у Львові. А Львів то таке непередбачене місто, знаєте, може бути дощ, може бути сніг, може бути сонечко.
Цікаво мені, тому що я маю третю групу і я дуже реагую на зміну погоди. Для мене це дуже-дуже важлива річ.
Однак, аби скласти прогноз погоди, необхідно чимало зусиль. На метеостанціях працюють і вдень, і вночі. За змінами погоди слідкують що 3 години, а вже потім складають прогноз погоди.
В третій годині ночі черговий синоптик отримає весь набір синоптичних карт. От, будь ласка, як вона виглядає, карта. І на ній нанесені баричні утворення, це циклони, антициклони. Він бачить, наприклад, у поверхні землі, яка повітряна маса надходить на територію Львівщини.
Синоптики розповідають, складати точний прогноз погоди можна лише від 1 до 3 днів. Адже погода примхлива як жінка, а повітряні маси як живі істоти, які не знають кордонів.
Наша справа основна – дати якісний прогноз і дати якісне попередження і передати згідно схем, які передбачені в організації, в служби, які починають цим займатися. Заходи приймати по зменшенню збитків в майбутньому.
Життя метеоролога безпосередньо залежить від погоди, адже як тільки на країну насувається стихія, їхньому спокою приходить кінець. Буремну повінь 2008-го, снігопади минулорічної зими та весняну ожеледицю ще досі тут згадують. А сьогодні, кажуть, сама погода у день їхнього свята віддячилась сонячним днем і помірно теплим тижнем.
На найближчі дні в нас ще погода менш-більш буде спокійною, так як ми будемо перебувати під впливом антициклону, який виступає з європейської території Росії. Але вже з 23 числа в нас погода буде погіршуватися, буде надходити більш холодна повітряна маса і піде зниження температури.
Ось така вона, ця робота метеоролога, нелегка і дуже відповідальна. А якщо задуматись, то і незамінна, адже її результатів чекають мільйони людей. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.